Всім привіт! Мене звати Маша, я продакт-менеджер в Mate Academy, і сьогодні я вам розповім, яким чином ми інтегрували AI на платформу. І почну з першої дуже класної, корисної для наших студентів функції. Ця функція називається AI Buddy, а саме помічник. Це є помічник, який допомагає вам вирішувати задачі, писати код, виправляти помилки, аналізувати, що саме пішло не так, пояснювати задачу і так далі. Для того, щоб перевірити, як він працює, потрібно перейти на завдання, тобто на практику. Для того, щоб перейти на практику, можна або натиснути на кнопочку «Продовжити навчання», або перейти на якусь конкретну тему. Наприклад, я хочу перейти на цю конкретну тему. Далі я бачу відео, теорію, практику, я переходжу на розділ практики і обираю будь-яке завдання, яке я хочу пройти. Наприклад, я хочу пройти ось це завдання. Відповідно, тут я бачу умову задачі, яку мені потрібно виконати. По центру я бачу сам code editor, це, власне, там, де я буду писати свій код. І з правої сторони я буду бачити в майбутньому тести, коли мій код буде працювати або не буде працювати. І давайте представимо, що цей вже є код, який я написала. Я хочу перевірити, чи він є правильний, чи він працює. Для цього я натискаю на кнопочку «Запустити». І, відповідно, що я бачу, що упс, код не пройшов, мені потрібно виправити помилки. А також знизу, далі я бачу тести, але також знизу я бачу, власне, AI Buddy, це та функція, про яку я говорила раніше. І давайте натиснемо на неї, подивимося, що тут всередині. Я бачу три кнопочки. Перша – це поясни завдання. Натиснувши на неї, що відбувається, AI Buddy аналізує умову задачі і намагається мені пояснити якимось іншим чином її, таким чином, щоб мені було зрозуміло. Якщо мені все ще не зрозуміло, я можу написати питання тут ручками і поставити питання напряму. Але давайте представимо, що мені зрозуміло умову задачі, я все ще думаю, що мій код правильний. Тепер я хочу, щоб AI Buddy проаналізував мій код і сказав, що ж конкретно в моєму коді є неправильним. Натискаємо на цю кнопочку. Що відбувається? AI Buddy зараз аналізує код відповідно до умови задачі і говорить, що ось в мене щось неправильно, треба поправити, зробити. Відповідно, да, до цього я йду і поправляю свій код. Якщо мені все ще не зрозуміло, я можу знову натиснути «Проаналізувати мій код», я можу поставити питання напряму, якщо прям щось конкретне не зрозуміло. І також тут є третя кнопочка «Вмотивуй мене», тому що мотивації багато не буває і чому б ні.
І тут AI напише вам щось мотиваційне, напевно, про те, як не варто здаватися і коментувати. <laughs> Загалом це функція AI Buddy, як ви зрозуміли, вона працює тоді, коли у вас не проходить тест, не працює код, ви написали щось невірно, але також інколи AI Buddy проактивно вискакує і допомагає вам допомогу з більш складнішими задачами. І, як я вже сказала, він є доступний лише на базовому модулі. Базовий модуль – це перший модуль будь-якого курсу, який, власне, потрібен для того, щоб ви могли більш детальніше ознайомитися із програмою, із ментором і так далі. Це перша функція, про яку я хотіла розповісти. А друга функція називається автотехчеки. Що це є по своїй суті? Це є тренажер, за допомогою якого ви можете підготуватися до реального техчеку. Реальний техчек – це бесіда, перевірка знань з ментором, за яку ви отримуєте оцінку. Тут ви також будете отримувати оцінку, але не від ментора, а від AI-ментора. Так, і давайте оберемо курс. Ми почали проходити Python, тому давайте оберемо Python. Також ми бачимо список тем. В кожній темі є різна кількість питань. Наприклад, я хочу пройти Introduction, тому що тільки почала проходити базовий модуль. Я бачу, тут є 7 питань, приблизно 35 хвилин зайде в мене виконати цей техчек. Автотехчек я можу відповідати як українською, так і англійською. Більшість наших студентів знають англійську мову, і так, загалом це тільки корисно, якщо ти можеш пояснити щось не тільки українською, але ще й англійською. Можемо натискати на кнопочку «Почати». Тут, відповідно, ми будемо бачити перше запитання і кнопку «Почати відповідати». Давайте представимо, що я хочу дати відповідь на це питання. Я натискаю на кнопку «Почати запустити запис», йде зворотній відлік, щоб ви могли підготуватися. Я починаю надиктовувати будь-яку відповідь, йде авторозшифрування того, що я говорю. Як тільки я закінчила з відповіді, я можу натиснути на «Зупинити запис», і, відповідно, після цього також я можу редагувати 20% своєї відповіді для того, щоб там підправити деякі слова, які були неправильно розшифровані, і так далі. І після цього я можу або скинути відповідь, або перевірити свою відповідь. Натиснувши на «Перевірити свою відповідь», AI знову аналізує мою відповідь відповідно до поставленої задачі і дає коментарі щодо того, що варто покращити, змінити мої відповіді і так далі. І також видає оцінку, так, базуючись на моїй відповіді. І потім я можу перейти на наступне запитання. І так, поки я навчусь правильно відповідати на всі питання. Тут немає якоїсь лімітованої кількості спроб, тобто ви можете проходити стільки разів, скільки вам потрібно для отримання, наприклад, найвищої оцінки.